Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Звичному режимі з нами на зв'язку, з нами на зв'язку засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, зараз ми в неспокійні часи живемо, і сьогодні знову неспокійний ранок. В третій годині ночі оголошували повітряну тривогу, і теж була загроза балістики. Тепер от після сьомої ранку, відповідно, теж ближче до восьмої знову тривога. Як, що ви за цим бачите? І чи, чи це якась така чергова історія росіян, як було напер, ну, наприкінці минулого року, коли перед самим Новим роком була масована атака, а потім другого січня була ще одна масована атака. Ну і, відповідно, як ви розумієте, що буде цього року таке саме?
Ну, скажімо так, завжди, коли питають, чому росіяни саме в цей день наносять удар, це називається наносимо удар, тому що можемо. Росіяни дуже люблять ці свої всякі різні дати, там дев'яте травня, перше там січня, якісь п'ятирічки в них там в голові крутяться досі. Тому це робиться саме залякуванням цивільного населення для того, щоб нам <laughs> спортить, як то кажуть, свято. Але я більш ніж впевнений, що українці вистоять, що ми в чергове послухаємо ці всі вибухи, що ми вистоїмо, що ми будемо рухатись далі. Ворог сьогодні більш ніж впевнений зробить все для того, щоб ми в це свято відчували себе не дуже спокійно, але все буде добре.
Я теж сподіваюся на те, що все буде добре. Не перша уже атака, яку ми проживаємо, і не перший рік ми знаходимося у стані війни, але ми зараз, ну сьогодні останній день дві тисячі двадцять четвертого року, вже потроху підбиваємо підсумки цього року. Власне, це дуже логічно. Я вже згадував, що сьогодні у Курській області, у Льгові, знищено якийсь черговий бункер військових. Кілька днів тому там уже був атакований командний пункт морпіхів. Тоді загинули замкомбрига, низка офіцерів. Ну і були е, повідомлення навіть, що дві бригади морпіхів відводять на відновлення. От, власне, робота по російській території і робота уже не лише дронами, а і ракетами. Як ви можете оцінити підсумок двадцять четвертого року?
Ну, давайте от про, про цю вісімсот десяту і сто п'ятдесят п'яту бригаду. вісімсот десята – це дуже приємна для нас бригада. Ну, чому так? В лапках приємно, тому що вона севастопольська, бо вона сформована е, з великої кількості з колаборантів, ну, тобто, які перебігли на бік Росії, які перейшли на бік Росії. І ця бригада вже, ну, на моїй пам'яті, вже третій раз її вже відновлюють. Вона воювала на Кринках, де її дуже багато разів теж нанесли по ній ураження. Але тоді, в чому відмінність, воюють піхота, а командири вони знаходяться дуже далеко за лінією фронту, і тоді у нас не було таких засобів ураження, які є наразі. І ми бачимо, що ну, ті відео, які є в інтернеті в Льгові по удари по цьому бункеру, е, відео, яке публікували росіяни з їхнього боку, які там, ну, там можна процитувати цього бійця, які кажуть, величезна кількість людей в бункері, все вибухає. Ну і на відео ми бачимо вибухи величезних якихось фугасних боєприпасів. Ну, що це могло бути? Це міг бути або сторм шедоу, але з нашого боку нічого не повідомлялося про використання таких ракет, або варіант номер два, це міг бути фугасний Атакамс, якого ми поки що ще не бачили в дії, або варіант номер три, якась українська розробка, ну тобто міг бути, наприклад, Нептун, або якісь інші ракети, яких також ми ще не бачили, не чули. І був знищений саме командний состав. Ну це дуже добре, ну тому що піхоту вони можуть набрати нову, навчити, а командний состав навчать набага-, набирати набагато складніше, це роки, ну, тому що таких людей виховувати. сто п'ятдесят п'ята бригада – це бригада Тихоокеанська, ну тобто вона з Владивостоку походить. Вона також багато разів вже пройшла через цю м'ясорубку, і вона відома своєю жорстокістю. Багато тих самих розстрілів, які роблять Росія заради залякування вже більше наших військових, для залякування цивільних, вона саме ця сто п'ятдесят п'ята бригада робила. І вона була, скажімо так, ціллю пошуку, її багато разів і Д Ш В її шукали цих військовослужбовців для того, щоб їх знищити. І тепер вже от її відводять, тому що вона була перемелена в черговий раз.
Добре, у Курській області ще одна цікава історія, і це теж така ознака двадцять четвертого року. Північнокорейські війська. Уже Пентагон повідомляє, що приблизно тисячу особового складу північні корейці втратили там у Курській області. Фактор північнокорейських вояків, що нам це дає на кінець двадцять четвертого року? І, ну, мені здається, що все одно не треба ставитися до них зневажливо, тому що їх все одно дуже і дуже багато. А це означає, що треба, ну, витрачати ресурси на їх зупинку і знищення.
Ну тут на, напрашується паралель з Вагнером. От коли Вагнер з'явився, це були зеки, ну вони були, не мали бойового досвіду, їх було дуже багато, вони були вмотивовані тим, що їх випускали з зон, їх озброювали, і перші хвилі вони були дійсно дуже слабкі. Зараз що ми бачимо? Ми бачимо дуже близьку, дуже схожу ситуацію. Ці бійці, їх поки що небагато, поки що мова йде всього-навсього про одинадцять тисяч. Якщо ми кажемо, що угрупування ворога там приблизно п'ятсот п'ятдесят — шістсот тисяч на території е, тимчасово окупованих територіях України, ну це невеличка кількість, це там приблизно два відсотки, навіть менше.
тобто на грані статистичної похибки. Але вони вчаться, вони сюди приїхали саме вчитися. З ними, з цими одинадцятими тисячами, приїхало цілих три генерала. Ну, тобто, ну, величезна просто кількість генералітету для такої невеличкої кількості людей. Вони отримують досвід, вони його вивчають, вони його застосують, вони почали виробництво дронів у себе там в Північній Кореї. І це може бути загрозою як для нас, ну тобто може приїхати наступна хвиля, і ця наступна хвиля вже буде навчена для роботи з дронами, протидії мінним полям, протидії артилерії і всьому іншому. І саме головне, що це може стати рушієм для зміни ситуації на в Північній Південній Кореї.
Уже на Корейському півострові?
Ну, саме так, да. Тобто вже ці бійці, вони можуть почати воювати там. Ну, тобто, і ми прекрасно розуміємо, що Путін дав просто величезні ресурси, грошові ресурси, що більше двохсот заводів в Північній Кореї працюють на виробництво зброї, тобто вони запущені на повну потужність. Вони отримують досвід, це саме головне. Тобто вони отримують бойовий досвід, якого у них не було з п'ятдесятих років двадцятого сторіччя. Вони вісімдесят років не воювали вже, ну сімдесят там з хвостиком. І це величезна може стати проблемою для нас. У них в армії півтора мільйона бійців і приблизно декілька мільйонів ще в резервах знаходяться. Вони їх можуть призвати, вони їх можуть відправити на фронт. Тому це величезна небезпека. Але для нас це важель в перемовинах з Південною Кореєю, яка є одним з провідних виробників зброї в світі і одною з величезних економік в світі, приблизно розміром з Німеччину, ну тобто які могли б нам допомагати, але поки що не допомагають.
Ну, власне, Північ, Південній Кореї теж, напевно, треба було би задуматися про отримання якогось більш передового воєнного досвіду, але зараз у них політична криза, вони там президента заарештовують за спробу ввести воєнний стан, тому Південну Корею поки що не чіпаємо, то вже давайте після свят. Про сьогоднішні нічні події у тимчасово окупованому Севастополі. Севастополь ми вже згадували, там же, власне, центр базування вісімсот десятої бригади морської піхоти. Після опівночі там сьогодні фіксувалися як наземні вибухи, так і знищення дронів. Писали про те, що якийсь морський дрон там теж засвітився. От, власне, робота по тимчасово окупованому Кримському півострові, рік двадцять четвертий. Що для вас в цьому році було, ну, найбільш визначним, якщо можна так сказати?
Ну, найбільш знаковим це знищення систем П П О П Р О ворога в величезних просто кількостях. Ну, навскидку, там приблизно чотири чи п'ять систем було знищено. Ну, добре, радари цих систем та пускові установки були знищені. Тобто серце цих систем було винищено. Знищували їх ракетами «Атакамс», які ми отримали в цьому році в, від союзників. Удари по нафтопереробним заводам, ой, по, по нафтовим базам в Сімферополі згоріла просто величезна база, і це Просто космічних розмірів удар по логістиці ворога не тільки на території Крима, але й на півдні України. І ми бачимо, що воно впливає на ситуацію, ну тому що південь України, він для ворога дуже важливий, Запорізький напрямок, в першу чергу, там Гуляйполе, Оріхів, але він поки що не активізувався, хоча там є кому воювати, там декілька бригад стоїть, ну тобто які могли б воювати, але кількість боєзіткнень відносно невелика. Саме тому, що вони логістику, я думаю, не можуть налагодити на цій ділянці фронту, а не тому, що у них там немає людей. Використання дронів, масоване використання дронів, тобто ми бачимо їх, ну, постійно, ну тут це не тільки Крим, це інші і глибоко на території Росії, але ми бачимо, що ну, буквально по всьому, по будь-якій цілі, яка там з'являється, може прилетіти дрон і може нанести удар. І кількість цих дронів, вона стає тільки більшою, і якість цих дронів стає тільки, тільки більшою.
Ну, тобто прогрес в цьому випадку іде. До речі, про використання дронів «Шахед» у Раді національної безпеки і оборони сказали, що зараз зменшила кількість шахедів, які використовує Російська Федерація. Там навіть називали якісь там числа, але, значить, чому зменшилася кількість? Тому що це пов'язано з успішними ударами по місцях виробництва та зберігання їхніх комплектуючих. За останні тижні бачили і удари по, значить, Татарстану, і, відповідно, повідомлення від ГУР про знищений склад з шахедами, там, де були і двигуни, і корпуси, і там ще якась електроніка, власне, системи наведення, системи навігації. Чи справді ці речі можуть аж отак між собою бути взаємопов'язаними? Чи росіяни просто накопичують для чергового, ну там ще, ще більш масового чи також масового удару, який ми бачили, коли по сотні штук запускалося за один раз?
Ну, я думаю, що про накопичення зараз мова не йде, бо саме зараз сезон, ну, грубо кажучи, да, в який вони повинні їх використовувати. А ми бачимо удари дуже масовані. Це удари по там Єлабугі, по місці збирання. Ну, тут ключовий момент, що там нічого не виробляється, там тільки збирається. Ми бачили удари там по Казанському пороховому заводу, по заводу твердопаливних елементів, ну, це більше ер ес зе ве і ракети, ніж дрони. Тобто б'ють по всьому ланцюгу, де можуть знаходитись все, що дотичне до виробництва дронів. І це вже така масована робота, ну тобто от буквально по кожному цьому зв'язку. От Юсов дав інтерв'ю, ну, новини Лайф, якщо не помиляюсь, і там розказав, що е, е, от саме по, по цьому вони, у них є дрони з дальністю до двох тисяч кілометрів, і от будь-яка ділянка, де буде військове виробництво, там туди вони можуть дістати, можуть нанести удар. Тому більш ніж впевнений, що як мінімум не можна сказати, що зупинено виробництво дронів, бо є дрони, які їдуть там безпосередньо з Ірану, але як мінімум призупинено, і швидкість їх виробництва, кількість їх виробництва значно зменшилась.
Добре, тоді від шахедів до, в принципі, підсумків дві тисячі двадцять четвертого року. Один з підсумків, які ми постійно обговорюємо з експертами, тут з нашими гостями в ефірі, це, ну, по суті, тенденція до просування лінії фронту не в кращому для нас напрямку. Тобто українське військо відступає. Сьогодні зранку у Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив» була така розлога стаття, розлогий текст про те, що може відбуватися на Курахівському і Покровському напрямку, які є сусідніми. Від Курахового вже мало що лишилося. Там бої точаться біля цієї Курахівської ТЕЦ. Єдине місце, яке ще контролюють Сили оборони України. Але там ситуація, ну, виглядає як не як та, що стабілізується навіть. Покровськ росіяни намагаються перш за все охоплювати з півдня, і там теж є певні, ну, певні міркування про те, куди воно далі може рухатися і скільки ще може триматися Покровськ. От е, цілий рік в активній обороні, в режимі оборо... стратегічної оборонної операції. Е, Як би ви охарактеризували підсумки цього року? Чи, чи втрачено оці дві тисячі вісімсот вісімдесят квадратних кілометрів, які захопив ворог за двадцять четвертий рік? Багато, мало, могло бути гірше, могло бути краще. Як ви це оцінюєте?
Ну, скажімо так, у нас є декілька чинників, які зараз е, сприяють саме цій ситуації. Один і найбільший важливий – це е, нестача людей на фронті. Вона сталася з декількох причин, і одна з причин – це невдача в нашій мобілізації. Е, Друга причина – це те, що фронт е, штучним чином розтягується. От зараз ми бачимо активність ворога в Херсоні, там не можна сказати, що Херсон під загрозою, це більше для того, щоб ми туди відтягнули боєздатні підрозділи. Ну, в якійсь мірі ворогу це вдалося. Курська операція, вона також, ну тут насправді це купірування е, операції в Сумській області, ну тобто запобігання агресії ворога в Сумській області, вона теж розтягнула дуже сильно фронт. Каби. От це слово, мабуть, двадцять четвертого року, бо ми бачили, ну, просто величезну активність і досі її бачимо. Звісно, вона впала приблизно в два рази, але все одно робота кабами ворога продовжується. І саме головне, відповіді на ці каби у нас поки що не, ну, не багато, скажімо так. Ну, тобто систем П П О, винищувачів, які могли збивати російські літаки, ми поки що не побачили в дії, які б збивали саме літаки ворога. І саме це от є чинником нашого постійного відступу. І для того, щоб це змінити, нам треба ефективні засоби П П О, які будуть збивати літаки ворожі, і нам треба набагато більше людей. Ну, тому що ситуація на полях, вона як виглядає? У нас є населені пункти, які відносно гарно тримаються. Ну, тобто, якщо ворог атакує щось в лоб, він зайти в місто і утримати там якийсь розвинутий успіх не може. Але вони завжди обходять з флангів, вони ріжуть лінії постачання, тому що ми не можемо, у нас не вистачає людей для того, щоб їх, ну, в цих всіх посадках нескінченних їх розставити. Да, там десь у них є успіхи, ми туди кидаємо там морську піхоту, як нашу самий боєздатний підрозділ, морська піхота приїжджає, відкидає ворога там на пару кілометрів назад, потім туди знов заходять інші підрозділи, не так гарно підготовлені, не так гарно вмотивовані, і знов починається ця гангрена, коли ворог потихеньку цими нескінченними м'ясними штурмами нас атакує. Е, да, зараз у нас йде там величезний просто пакет допомоги від США, це в якійсь мірі ситуацію змінить. Да, ми скоро отримаємо ці системи дистанційного мінування, бо мінні поля – це дуже гарний, те, що запобігає цим м'ясним штурмам, але поки що перевага і, саме головне, ініціатива на боці ворога.
Перевага ініціатива поки що на боці ворога. Єдине місце, де продемонстрували ініціативу у двадцять четвертому році, це Курська область. І, ну, багато експертів говорять, що, що операція у Курській області таки стала геймченджером. Вона, ну, і психологічно вплинула на нас тут в тилу, але з іншого боку вона вплинула також і на здатність росіян до більших наступальних дій і, і, і теж розтягнула, по суті, фронт для росіян. Чи можемо говорити уже про якісь підсумки Курської операції?
Ну, підсумки вже точно є. Тобто, перше, це те, що дійсно ми досі спроможні, не дивлячись на три роки важкої війни, не, не дивлячись там на наші там невдачі, на відступ і так далі, ми досі спроможні на дуже сміливі, ризиковані і, саме головне, успішні операції. В чому успіх Курської операції? Тому що Сумська область, моя рідна Сумська область, я сам родом з міста Суми, вона завжди була під загрозою. Ну, тому що там питання часу було, коли б Суми, е, на, на Суми пішли в штурмом, ну, тому що тридцять чотири кілометри до державного кордону, це дуже близько, там всі села, е, вони знищувалися артилерійським вогнем, ну, це була підготовка, по суті, до цієї е, можливої операції по окупації. Зараз туди зайшли наші війська, вони зайшли дуже глибоко, захопили величезну кількість полонених, які нам потрібні для обмінів з росіянами. І саме головне, скували приблизно шістдесят тисяч боєздатних підрозділів. Це тисяча, шістдесят тисяч особового складу. Туди, саме туди росіяни кинули цих північнокорейців. І це скування цього угрупування, воно дуже нам сильно допомогло. Тому що вони не з'явилися, ці бійці, на інших ділянках, ну, той самому Покровському, там, Кураховському, на півдні України та і так далі. Величезна кількість авіаційних ударів, десь приблизно тридцять відсотків кабів, зараз падають саме на Курську область, не на нашу інфраструктуру, не на Сумську область, а на Суджанський район. Туди все прилітає, це дуже гарно.
І зараз наші бійці, хоча вже туди найбільш боєздатні підрозділи звідти виведені, вони вже воюють на інших ділянках фронту, там тримаються більш прості, ну, не такі елітні підрозділи, і вони досі утримують ту ділянку фронту, і ворог досі витрачає величезні ресурси саме там, а не на інших ділянках фронту. І це дуже гарно.
Це дуже гарно. Дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Такий неспокійний ранок, тим не менше працюємо. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.